Друзі, привіт! У нас 5:48 ранку, п'ятниця. Вирішив виїхати, спробувати, як воно буде. Трошки замило снігом, зараз прогрію автомобіль, відчищу. Ну і буду запускати програмки, пробувати, як воно буде. Спать хочеться. Але погодка така прикольна. <clears throat> Може, щось зранку вийде заробити. Тому погнали. Так, друзі, в мене ще навіть тут дорога не прогорнута. Я надіюсь, я в дворі не засяду. Реально, ще навіть не прогорнута дорога, ще не було ніякого транспорту. Добрий ранок. Ранок. Бачу, вичистився.
Ну, снігу, звичайно, навалило на ніч.
Ага, ще навіть двори не чищені.
І буду смотрети кожен раз. Іншого вам на чай та на гарний ранковий настрій.
Дякую. Секунду, я вас.
Ага, все, я бачу.
Угу, так, ніби норм там.
Все, гарного дня.
Навзаєм. 20, так, 20 з чимось гривень чаю навіть вийшло з цієї поїздки. Так. Вокзал, вокзал. Ми на вокзалі.
Ні-ні-ні. Все, дякую. Все, ми погрузили?
Тёма, возьмешь рюкзак?
Давай.
А то же мне свой. Держи. Ой.
Мам, три рюкзака и две сумки, правильно?
Ой, сейчас. Так, не
Все загрузили?
Ніби все.
Да, А все ж правильно там написано бульварна Подолянська, так?
А, так.
Ага.
Ух. Так, уже ж вам деньги пришли, да? У меня сняло.
А я не дивився навіть, картка у вас там чи що.
Ага, проверьте.
Да. Ма, ти йому гроші дала вже.
Да. Під'їжджають і під'їжджають, автівка, люди сідають і сідають. Не, ну перед входом, ну на ночь стал.
Ідували, як ви тут пройдете.
Нормально вообще, возле больницы.
А їх тут евакуюють. Це, да, їх тут кожен день евакуюють.
Во, я хотела сказать, де полиция, де эвакуаторы. И все равно встают.
І все одно стають, да, так.
Бестолковые водители с такими тачками крутыми.
Зараз якось. Давайте, мабуть, отам він проходить, я вам все-таки отут зупиню.
Ага, да, давайте.
Там якийсь, може, прохід є.
Ага, так, Тёма, осторожно, скользко, не спеши.
Да, тут можна пройти.
А, откройте, чтоб я ручку не выломала.
Так, секунду, секунду.
Ага.
Крадуть ще. Крадуть. Ну, карточку деньги можно чуть что?
Можна, але буде 10 гривень комісії.
Да, я разберусь, здесь комиссия. Я забыл кошелек на работе, а кошелек <laughs> еще в кино.
Добре, добре.
Так, сколько у меня там денег? Кину. Какая-то десятка.
Угу, добре.
Все, дякую вам. Гарного дня.
Всього найкращого.
До роботи.
Ну, такий цікавий пасажир. О, з дівчиною був такий борзий. Такий этот, ну, а потім що то сам, та ніби нормальний мужик, без понтів, бо я думав, якийсь понторез, блін. Нормально спілкувався, блін, вічливо, все. А при дівчині такий мажор був, що просто, ну, блін, ну прям блатарь, блін. Ой, от. Дівчата як на чоловіків впливають. Взяв я, друзі, ще одне замовлення по болту. Зараз його виконаю.
Здорово.
Добрий ранок.
Можна, будь ласка, не на залізничний вокзал, а на яму оце чуть нижче.
Ага, зрозумів.
Автовокзал.
А, ось автівка.
Дякую.
Всього найкращого вам.
Вам також.
Угу. 3 гривні у нас чаю з поїздки, і ми їдемо, у нас вже є наступне замовлення, я взяв. Виконаємо його десь біля на вокзальній площі мій пасажир. Зараз я його заберу.
Alexander? Поголоска, так?
Да.
Да.
Голівськ.
Все добре. Yeah, good. <laughs> Oh, and I need to pay cash.
А, кеш.
Cash. 164. Ah. It's okay. Yeah, it's winter.
Thank you.
<laughs>
Так, друзі, виконав замовлення. Іноземка.
Прикольно, это, 200 гривень дала, в неї готівка була, як не дивно. Дала 200 гривень. 165 гривень в неї поїздка, за решту сказала, що їй не треба. Ну, прикольна така, блін. Видно, що, ну, така позитивна дуже людина. Блін, тут слизько, не можна зацепитися. Ну давай, давай, мала, цепляйся вже. Блін. Ну, прикольно, в принципі. Мені подобається, друзі, працювати в таку погоду. Хто б там що не казав. Так, автомобілю не подобається, а мені подобається. Друзі, чекаю свого пасажира вже. Платне очікування почалося. Блін, як я не люблю чекати пасажирів. А от, мабуть, іде мій пасажир. Ні. Ні, блін. Як же ж я не люблю чекати. Оце, друзі, коли коефіцієнти, коли така непогода. Я не знаю, що собі думають пасажири. До того ж, ну, я брав і подавався десь хвилин 5-6 там, і вже чекаю там хвилин 5-6. Ну, невже не можна якось вийти?
Скажіть, будь ласка, таке питання, а якщо у вас, ну, на фірмі от Bolt теряються речі, як їх можна, ну, я вчора просто ставила телефон
Ага.
і, короче, просто швидко собралась, бо запізнилась на роботу. Мене хлопчина віз на цьому, на Шкоді сірій.
Ну, у вас же ж залишилася ця поїздка в...
Але ж телефон ж не.
Ну, на телефон. А, вона у вас на цьому телефоні.
Ну да, понимаете? Я забула свій телефон просто ззаді на, ну, на сидушці.
Я зрозумів. І з цього телефона ви викликали автомобіль, да?
Да.
Угу.
Почали ми дзвонити, годину десь зв'язок був, просто він був на вібрації.
Ага.
Бо я просто там була в одному місці, треба було, ну, неважно.
Вам треба було зразу в техпідтримку Болта дзвонити, вони...
Ми позвонили, вони сказали, типу, що ми таку вам не ну, інформацію не додаємо, через такі емейл. Нам скинули ссылку, ми на ссылку написали, що так і так і так, таке, що, ну, номер я не пам'ятаю, але просто, ну, що з якого місця було прибуття і, ну, вот, це нічого, мовчать, і телефон вже виключений, то есть, ну, просто що.
Ага. Ага. Ну, це техпідтримка вирішує ці питання, це 100%, тому що водії є всякі, хтось поверне телефон, хтось там, ну, не захоче повернути.
Це робота техпідтримки.
Просто півжиття в телефоні, грубо говоря, і просто як без рук.
Ну, я розумію, так. Ну, ви ж розумієте, якщо водій його вимкнув, вам не повернув, то це те саме, що крадіжка.
Да. Ти бачиш, що він в мене заблокований повністю, там і відміток пальців, тобто, ну і код, як він його розблокує?
Угу.
Тільки, ну, вскривати не буде його, дай.
Та ні, ну не знаю, техпідтримка. Узнать, що за водій, піти написати на нього заяву. Ну, я б робив би так.
А давайте не шукайте мені цих.
<laughs>
Все, дякую. Я, конечно, мелочь собираю, но таке діло, нема часу.
Зрозумів.
Люди будуть голодні.
Дякую вам.
Вам теж.
А за телефон дзвоніть, напрягайте техпідтримку, бо не буде нічого.
Ой, блін, що вам сказати?
Якщо ви не будете.
Там вже мені кажеться, вже і нічого не буде. Якщо він вже вимкнутий.
Все буде, просто потратьте трошки часу і все вийде. Я думаю, що. Або попросіть когось із таких <laughs> помолодших.
Ні, то вчора писали в мене на роботі, дівчата, хлопці, типу, ну що, писали такого. Але кажуть, типу, що один, у мене теж хлопець то каже, сутки, що йшла відповідь.
Угу.
Сутки, да, то.
Треба спробувати от з кимось вийти на зв'язок.
Вони не шевеляться, розумієте, їм похер просто, от і все.
Та я розумію, але.
Все, гарного дня, до побачення.
До побачення.
Тут прямо я вчора виходила, і тут я його оставила, отут, на цьому місці самому.
Угу. Ну, бачите, попали на такого водія. Ну.
Да. Все, дякую, бачу.
До побачення. Бачите, пасажирка розказує ситуацію, що вчора їхала з водієм в Болті. І в неї випав телефон, і це в неї один, так, банківської карти Валерія Лобановського, та, мабуть, візьму я його. І це в неї один єдиний телефон, вона каже, півжиття в цьому телефоні. Просто по ній видно, що це не, знаєте, не мажорка, що це, ну як, ну це просто роботяга. От. І просто, ну як, от я себе ставлю на місце цього водія. От ти бачиш, що людина, ну от дивіться, немає 9 ранку. Тобто, я так розумію, вона готує якусь їжу, тобто вона їде на роботу кормить людей. Ну, тобто в неї теж важка робота, вона рано встає. Тобто видно по ній, що, ну, грошей в людини небагато, що вона від зарплати до зарплати працює. От яким треба бути, блядь, підаром, блядь, щоб просто у цієї людини, блядь, забрати телефон. Блядь, ну, просто піздець, блядь. Добрий ранок.
Ну, щось вело всередину двору.
Я не знаю, перший раз. Просто ставила точку, вона прямо на дорозі тут знаходилась.
А я й дивився, що точка на дорозі, я не розумію, чому він так повів, якось дивно. Думав, що у вас неправильно щось стоїть, подивився, все нормально.
З цієї сторони, я так зрозуміла. Так що, ну, так як ви говорите.
Угу.
От 4, 4, ось. Значить,
Угу. Тут, да?
мабуть, я думаю, що так. Все, дякую.
Секунду. Угу. Все найкращого.
Гарного дня.
Навзаєм. Дякую. Друзі, щоб ви розуміли, оце замовлення, на яке я приїхав, це було друге замовлення. Я виконував одне активне, Болт дав ще одне. От, тобто з моменту, як я прийняв це замовлення, і до моєї подачі пройшло десь хвилин 15. І пасажирка, вона так і не вийшла. Вона ще пише, що буду через 2 хвилини. Ну це просто жесть, блін. Не хотів би я собі таку дружину. І неважливо, там, яка в неї врода, якщо вона отак заставляє всіх чекати, то ні. Ах. Може й собі почекати 2 хвилини та й поїхати звідси. І хай собі викликає наступну. 2 хвилини, 2 хвилини, 2 хвилини, 2 хвилини. Щось це не схоже на 2 хвилини. До речі, зараз у нас 9:20.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Я перепрошую, у мене щось там. Я там не ясно, що написала, <laughs> у мене інтернет погано ловить, я не можу знайти повідомлення виправити.
Ага. Ну, я взагалі виконував одне замовлення, ваше взяв другим. Думав, що ви відмовитесь від нього.
Чого?
А бо воно якесь в спину мені було й далеко по подачі.
Ага.
Там. Я бачу, що хвилин 15. Думаю, ну. Як чекаєте, то поїду.
Вона
120 залишав копійками ще. 8 є.
Мгм. Дякую.
Правильно, що вам дав все?
128, да? Так, да. Дякую.
Всього вам найкращого.
Вам теж гарного дня.
Навзаєм. Угу. Блять, ви не можете випустити машину, вашу мать, блять. Hello. Добрий ранок.
Добрий день. Até que horas começa assalto aqui hoje? Não vou dar pra casa, não tá? Não, para jogar comigo. Atrás, eu tô.
Нихуя.